Вітаю! Мій хороший знайомий попросив мене підготувати 2 тони часника для посадки. Я зняв відео, як я це роблю. Нас працювало 4 чоловіки, і на переробку 2 тонн ми працювали 2 повних робочих дня. Перше. Лущіння часника на зубки. По лущилці у мене є окреме відео. Друге. Навіялки ми позбавляємось від шелухи. Третє. Висипаємо часник на калібровочний стіл. Тут у нас сітка з ячейкою 30 мм. Зубок провалюється, а те, що не долучилось, доробляється вручну. І останнє протруйка. Я використовую Максим XL, Вимпел К і Оракул насіння в одну бакову суміш. Щодо обробки також є окреме відео. І ось у нас тут такий гарний зубок. Готовий на посадку. Всім дякую, до побачення.